Харчові продукти. Яким чином людина голосує?
Давайте я зараз закінчу, і ми тоді всі питання, я на всі питання дам відповідь. Можливо, зараз я скажу вам, і взагалі не треба буде навіть цей. Тобто, ви зрозуміли, ну для цього, для цього, для того, щоб оце все зробити, економіку розвинути, то в нас має бути право. А право це в вигляді Конституції, всього міжнародного права і закону про місцеве самоврядування. Дається кожному така загальна правова довідка, вона складається з двадцяти на двадцяти, вона роздрукована на двадцяти сторінках. Тобто це все витягнуто то, що стосується статусу людини. Кожен бере, прочитавши, просто зразу отак, ну все, а чого ж ми коли, чого ж ми цього нічого не бачили? Ну не бачили, чомусь не бачили. Ми розвернули статтю дев'ятнадцяту Конституції, так як вона, вона була однобока в державі, тому що по-другому тут не, не може бути, так як я вам говорила, що всі, е, е, ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Тобто все, то, що тільки передбачено законодавством, працює тут в цій державі. А для народу кожен може бути вільний робити те, що не заборонено законодавством. Тобто, якщо там не заборонено, ми поважаємо, тому що люди, що це саме, саме перше повага своїх прав, і якщо ти тільки порушуєш чужі права, значить там і закінчуються твої права. Тобто це дуже важливо. От. Чи кожного, хто приходить, чистий листок бумаги і починає малювати собі то, що він хоче. Тобто тут ми бачимо, що торгівля – це комерційний економічний простір, це торгівля, тобто вона має право і не то, що має право, а це для неї, це створено, тобто перекупи, перепродай. Тут працює от ринок, фуршети. Ми не беремо сюди з собою, ми не брали ні горілчаних, ні, ні тютюнових, ГМО, ядохімікати, оружия, наркотики, то все, що руйнує людину. Тут достатньо ведеться пропаганда, реклами для того, щоб це робити. Ми от сюди тут не може бути, тут не існує простору для цих всіх негативних, скажімо, явищ. Хоча ми ж не кажемо, що там не пийте чи не куріть, це кожна людина, ми не порушуємо ніяких прав людини. Так, а тут, як я казала, виробництво і, і послуги. Тобто для цього складається договір. Мінімум потрібно три чоловіка, хоча б в нас в селах, от, і не тільки в Хмельницькій області, по всій Україні, три людини, які підписують договір, і далі всі остальні. До цього договору просто є договір приєднання. Тому що зібрати все село, бо зібрати в залі, як от в Києві було в неділю, тисячу чоловік в залі мене запросили е, виступити. Ну там щось рішити це неможливо, бо що людина, то є думка своя. І її наболіло, і вирішити залом в тисячу чоловік це практично неможливо. Це мають робити уповноважені територіальні громади, які збираються і вирішують вже не тисячами, а хоча б десятками там, чи сотнями.
Далі, в нас вибирається уповноважений територіальної громади. Тобто, якщо людина, якщо людина не в змозі вирішити якісь свої питання сама, тому що у нас договір звучить так: міжнародна, суверенна, владна, неурядова, організаційно-правова форма самозабезпечення, самоорганізації, самозахисту, безпосереднього самоврядування та прямого народовладдя людей. Місто Львів, місто Хмельницький. Серйозно і солідно. От. Тому ми вирішуємо кожен сам все, що тільки може. Якщо щось не може, для цього є уповноважений, яким дається доручення, і він вирішує питання і з органами державної влади, там, і в інших органах. У нас півтора року і народний суддя є. В нашому, в нашому просторі вже в цьому є народний суддя. Він єдиний, в якого сьогодні приєдналося десь до трьохсот вже людей територіальної громади міста Хмельницького. І ми вже хотіли, вже впер... ми так думали, що ми десь в перших числах травня підійдемо і вже зможемо з папками приєднання, що люди його вибрали, і взяти вже залу і кабінет в міськрайонному суді для того, щоб він вже міг приймати людей. Тому що у нас є штаб-квартира, але ми вже там не поміщаємося просто, багато людей. Так же само, якщо є в когось завдання, він приєднується до судді договором і е, дає доручення, і суддя рішає питання. У нас ще не було за півтора року ні одного прецедента, щоб ми вирішували між собою стосунки через суддю. Но тут він е, гарно справляється, пише позови, тобто людину то ми вивели, свідомість людини, да, як таку, то тут економічний геноцид, фінансовий геноцид, тут же ж все, кредитів, виконавчі служби, тут же то все. Тобто нам, цим людям потрібна кожному допомога, кожному рука потрібна для того, щоб її сюди підняти. Тобто свідомість ще мало підняти, підняти треба буде все. Ну, чим більше нас буде, тим ми швидше це будемо все робити. От. Так як я казала, от подяка, яку ми дякували всім органам від президента до Хмельницької міської ради. От. І саме основне то, що от ми навіть сьогодні стикнулися. Вони кажуть, а ми люди теж. От. А покажіть то-то, а покажіть то-то. Ну от коли ми відправили повідомлення, що ми підписали договір територіальної громади, і нам почали йти відповіді. Підписала договір уповноважена Любовецька е, Людмила. Пишуть громадянці Любовецькі, пані Любовецькі або просто Любовецькі. Тобто різні статуси абсолютно. При тому, що ми чітко писали уповноважений в справах територіальної громади.
Я ж громадянка.
Да. І, і ми, ну, звичайно, вони, в них тільки є заяви громадян, да? А от для наших подяк, для наших повідомлень у них навіть не було журналу. Вони окремо відставляли в папочку, відложували, тому що вони навіть не знали, де це реєструвати.
От. Тому ми е, е, бистренько зробили ще одне, приготовили повідомлення про правові наслідки невизнання правосуб'єктності людини. Тут ми описали всю, це від президента, уповноваженому, Верх-, уповноваженому Верховної Ради України з питань людини, з прав людини Лутковський, і всім прокуратура, Ес Бе У так же саме. І ми відправляємо їм, описуючи все, що якщо ви не розумієте, що таке статуси, для кожного статусу надаються інструменти. Ви не поважаєте не то, що територіальну громаду. Тобто Кримінальний кодекс України забезпечує тут десь зо п'ять статтів, які можна порушити проти посадової службової особи. Щоб ви це знали.
У нас це в договірі зразу грома... територіальної громади, ми зразу це навіть включали вже, бо був досвід Хмельницького, то в Львівській прямо в договорі є. Ми поки приєднуємося, зразу всі знімаємо.
Так. От, цей весь комплект документів, вся переписка ми даємо, щоб ви бачили воочію, що це все було, це все завіряється кожною, кожною печаткою, копія вірна для того, щоб ви, щоб це ваш був, ну, такий документ, на який ви маєте спиратися, бо тому що е, будуть приходити, якщо це економіка, будуть приходити, поки не будуть знати, хто там знаходиться. Тобто повідомлення про відсутність органів місцевого самоврядування в Україні, це був, був для них шок. Е, нам відповів, відповіли тільки е, Верховна Рада Жванія, який написав, що ваше повідомлення надіслано чи передано е, в відділ по, по місцевому самоврядуванню і так далі. Ну, назвав я вже. Не пам'ятаю, як.
Так ви до нього, перепрошую, зверталися як до депутата особисто чи?
Ні, ні, ми не до депутата, ми звернулися до Верховної Ради.
А, зрозумів.
Ми не пишемо нікому, ми просто пишемо юридичним цим особам.
Зрозумів. Угу.
Він нам відписав, і ми побачили, що далі, ну, теж руки нам розв'язали, тому що вони не, не могли нам нічого. Вони, як кажуть, пишете, добре, але ми вам не дамо відповіді, у нас нема спеціалістів. У нас нема спеціалістів по праву, які б могли б відповідати на ваші всі ці документи. А вони дійсно унікальні. Ці, ця вся переписка, це просто унікальна. Тому що
Бо в вузах не викладають цього.
ні, у вузах цього не викладають. Це, це самонавчання, самоосвіта.
Прецедент буде.
Це ж ми, я ж не юрист, Наталя не юрист. Ми це все навчилися, тому що коли людина хоче навчитися, це буквально за, за декілька днів. Так. І економіку.
Ну що, добре, що юрист.
Що ми зробили? Тобто, щоб показати, що люди бачили, пояснювати так, ну, напевно, ми кожному так малюємо, хто приходить.
Не про що ви? Не про що свідомість.
Просто на листочку А чотири розмальовуємо цю всю картинку. От, ну ми зробили таку концепцію. Єдина країна, дві системи. Тобто, В світі, в кожній країні є, е, е, є цих дві системи. Є комерційний простір і є некомерційний простір. Тобто, чи це п'ятдесят на п'ятдесят, чи сімдесят на тридцять. Сьогодні це дев'яносто дев'ять і дев'ять, дев'яносто дев'ять сотих, а тут ще нуль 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 один, от ми тільки перейшли сюди. Тобто тут місце для виробників, для е, тих, які надають послуги, а тут чисто торгівля. Що таке торгівля? Це перекупи, перепродай в, в, в прямому смислі. Тобто ринок у нас, у нас просто базар в Україні. У нас є відповіді, і в Наталії є, що скільки вісімдесят п'ять від...
вісімдесят-дев'яносто відсотків, це вони нам офіційно дали відповідь, до чого вони довели країну.
От.
вісімдесят-дев'яносто відсотків це все з-за кордону, що в нас нічого не можна виробляти.
Все завозиться, так. Все, що завозиться. Тепер, тепер е, е, є і у вас, можливо, запитання, а що це ви зараз перейде сюди вся економіка, ну як економіка, тобто економіка, там малий, середній бізнес, є мікроекономіка, є макроекономіка.
Очевидна відповідь.
То, що малий середній бізнес, то це просто люди заробляють на хліб насущний. Це ніяка не економіка, абсолютно. Це людина, от у нас два, два народних підприємці, які мають майстер, майстерню по ремонту взуття. Ну яка це економіка, люди добрі? Чи е, е, кафешка е, Говінда, яка вже чотири місяці працює в самому центрі, там десять людей, народних підприємців входить в цю кафешку. Та це вони на, заробляють на хліб насущний, це ж ніяка не економіка. Звідки можна там якісь податки і тягнути от то, що, що це. І, і дуже, і дуже, знаєте, і дуже е, наглядно, коли, коли е, вони прийшли до нас, наша територіальна громада вирішила так, що для того зараз, тому що в нас немає з чого ні бумаги, ми і так все це за свої кошти. Ми тоді вирішили, що як, яке буде самооподаткування.
На трибуну.
Самооподаткування один відсоток з обороту, або, але не менше ста гривень. сто гривень – це оборот десять тисяч, якщо брати. От. І якщо е, брати навіть цю говінду кафешку, то в нього десять чоловік. Платять вони там сімсот шістдесят, я поставлю сімсот. Тобто в місяць він платить сім тисяч гривень податків. За рік він платить це скільки? Тисяч, вісім,
Вісім чотириста.
ні, вісімдесят, вісімдесят чотири чотириста.
вісімдесят чотири.
У нас територіальну громаду чисто символічно, тому що це для того, щоб їх вивести люди, щоб мали хоч, як я кажу, на хліб. Тобто він чисто символічно, на цих сто гривень це для того, щоб людина самоорганізувалася. Сама прийшла з першого по тридцять перше число, коли її е, зручно і, і самооподаткувалася, її ніхто не перевіряє. Тут нема в нас ні податківців, нікого. Прийшла і заплатила. Тобто він платить в місяць е, е, на десять чоловік тисячу гривень.
В територіальну громаду як самооподаткування, за рік це буде дванадцять тисяч. дванадцять тисяч і вісімдесят чотири тисячі. Є різниця для, для людей, як ви думаєте? Це всього тільки десять чоловік. Це вже серйозно. Тому ми от розробили таку, щоб кожен міг, і це ми даємо в кожному папці, єдина країна, дві системи, тобто де розписуємо, що таке держава, всі її органи, і розписуємо наші, щоб вони знали термінологію, тобто що таке уповноважений, бо тут там додаються договори, що таке народна корпорація, що таке некомерцій-, некомерційний, тобто це виробництво, соціальний ефект, тобто тут прибуток, тут соціальний ефект. Так. Для цього, для цього ми розіслали, коли розпочинали, розпочали економіку, ми розіслали всім повідомлення президенту. Президент наш декларував заможнє суспільство, там заможня країна, все для людей. Тобто, коли ми це написали і прийшли, ну там, податкова, міліція, вони почали сміятися. А що це ви кажете? Держава, е, все декларувалось, ніхто не робить, ви що хочете це зробити? Просто, от, на, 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 ну, скажімо так, знаєте, з іронією кажу, да, ми це зробимо. Декларація є? Є. Значить, ми будемо це робити. Якщо він це не робить, якщо держава це не робить, будуть люди це робити, бо ж це їх стосується, їхнього статусу, людини. Фізособа не зробить, держслужбовець не зробить. Він сказав це все, а люди, вся Україна сидять, а він чекає. Всі мовчать. Тобто ми розписали в цьому повідомленні, а що таке народне підприємство, що таке підприємець, і, е, і додали їм всі додатки, які там от ми... І так кожна, кожне це відправили з увідомленням, тому що нам потрібно, щоб ми бачили і на майбутнє, хто отримав обов'язково, яка фамілія, чия фамілія, для того, щоб можна потім, якщо десь прийде перевіряючи в будь-яку організацію, нашу народне підприємство, то покажуть, якщо вона не знає, що таке є, а спочатку ніхто не знав, крім юстиція зібрала тільки нотаріусів і сказала в дві тисячі дванадцятому році, що таке вже є. Єдина юстиція із тридцяти органів державної влади і органів місцевого самоврядування. У нас
А що вони визнали? Е, Народ, народний підприємець?
Ні, ну так ви звертались з реєстрацією, так же ж? В юстицію.
ні, ми не реєструємося, у нас, ми не можемо реєструватися, у нас свої, у нас народний реєстратор.
Ні.
Чому ж вони відповідали тоді? Юстиція, що там відповідала?
Юстиція не відповідала.
А, не відповідає.
Юстиція зібрала всіх своїх нотаріусів і сказала, у нас є договір, в нас є документи.
Мгм.
Якщо у вас будуть е, е, якісь питання, тобто є воно, щоб ви знали, що воно є. Всі міліція, всі абсолютно поховали.
Мгм.
Далі. От у нас свідоцтво. Що таке народний підприємець? Свідоцтво народного підприємця суб'єкта зовнішньої економічної діяльності. Зовнішньоекономічної діяльності, тому що правова довідка ззаді у нас, Закон України про зовнішньоекономічну діяльність говорить про те, от іменно стаття друга. Принципом суверенітету народу України у здійсненні зовнішньоекономічної діяльності полягає у виключному праві народу України самостійно та незалежно здійснювати зовнішньоекономічну діяльність на території України, керуючись законом. Тобто ми керуємося Конституцією і цим законом. І вся правова довідка тут, основа. Що таке прізвище, понятно. Е, е, правовий статус людина, організаційно-правова форма народний підприємець, мета діяльності досягнення соціального ефекту, не прибутку, а соціального ефекту. Він один раз упоминається в Господарському кодексі і один раз в Податковому кодексі. Тобто там один раз і там один раз. Тобто інституційний сектор економіки, як я казала, інший світ, дев'ять тисяч, форма оподаткування – самооподаткування. Тобто
Куди сплачується податок?
податок приноситься в територіальну громаду, є фінансовий реєстратор або ж, або ж є народний реєстратор, є журнал, людина платить. Поки місце сьогодні у нас е, е, сам розписується, ставить дату, сам розписується. І поки ці гроші йшли, по крайній мірі в Хмельницькому, в інших областях, я знаю тільки на те, що отримати бумага, чорнило, бо ми їздимо, ну, картриджі, телефони, тобто тільки на таке. Є е, реєстр всіх цих чеків, талончиків, кожна людина приходить, на столі лежить, вона може, да, да, вона може подивитися, куди ця, ці гроші пішли.
Адміністрування це називається.
А далі, а далі, зараз поки місць у нас, наприклад, у нас в Хмельницькому п'ять тисяч вже самоподаток, п'ять тисяч.
Ольга Івановна, у нас лишилось п'ятнадцять хвилин часу.
А, все.
Тоді давайте ще хвилин п'ять ви завершите і десять хвилин пропоную на запитання людей.
Все, хорошо, зрозуміло. Тобто народне підприємство.
Що ми тільки годину нам?
Народне підприємство – це самоврядна група людей, трудовий колектив. Тобто, на, якщо дві людини працюють вже на, е, надає якісь послуги або виробляє продукцію, це вже народне підприємство. Воно складається, це вже є колектив, який так називається. Народне підприємство, корпорації, консорціум податків ніяких не сплачує. Так, я просто хочу ще, дивіться, в зв'язку з тим, що ми повідомляли всі органи державної влади, всі органи місцевого самоврядування, що ми розпочали нашу діяльність, нашу економіку. Ну, ще є, от я казала, куча охорона праці, пенсійні, соцстрахи, там, пожежники, санстанція, інші. Тобто відкривається народне підприємство, дається свідоцтво, повідомляється про розпочаток діяльності оцим всім, ну в кого хто знає, санстанція, в когось там ще щось. Вони нам написали, що ми, ми пишемо, що ми хочемо з вами заключити договір. Дає Міністерство соціальної політики, що ніяких договорів не передбачено підписувати. Тобто вони сказали, так, дід, працюйте, і ні, не, не, ми, ми з вами не можемо, тобто інакше не порушить, інакше не порушить законодавство. Тому е, це все робиться на такому, наша говінда кафешка прийшла, знайшла пожежника, який прийшов, дав рекомендації, вони заплатили гроші, ну не в свій урочний час, не, не, не в робочий час. Знайшли санстанції людину, яка теж дала рекомендації і так далі. Це вже конкретно. Но саме основне два документи. Один документ – це відповідь Міністерства юстиції України. Бачите, уповноваженому у справах територіальної громади міста Хмельницького, і вони не кажуть, що ви там праві, праві, да? А вони говорять, Конституція України має найвищу юридичну силу. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Норми Конституції застосовуються безпосередньо, незалежно